сімдесятип'ятирічний пан Микола розбирає руїни своєї літньої кухні. Зранку двадцять третього грудня під час атаки армії Р Ф на Рівненщину вибуховою хвилею пошкодило двоповерховий будинок, у якому живе чоловік, а також господарські будівлі поруч.
Я сказав до жінки, да, я закипячу, щоб каву попити, бо кажу, може, світла не буде. От я тільки кави попив, пару хвилин пройшло і вийшло. Вікна тут всі повибивало. Оцей середній під'їзд, він саме найбільше пострадав. Треба мені до вечора залатати це все.
У квартирі пана Володимира розбиті вікна. Чоловік пригадує, як вцілів від уламків скла.
Пів квартири біда. Треба пластикові вікна міняти, ну і все остальне так. Так. Основне, дівчатка, хлопці, я живий. Більше нікого в хаті не було. Остальне прорвемося. Спасло, що дорогі штори в мене були. Осколки би мені капець зробили, а так дорогі штори нас спасли.
На місці працюють добровольці-рятувальники. Вони допомагають людям розібрати завали та уламки скла, а також закривають плівкою вибиті шибки.
На завтра вже домовилися, приїжджали люди, будуть вставляти повністю нові людям стеклопакети, бо холод завтра мороз. Треба допомогти. Завтра будуть вже нові вікна вставлятися по черзі так само.
Багато загалом роботи.
Ну так, да, вже жарко. <laughs> Ну нічого, слава Богу, що всі живі, здорові, да все, все зробиться.
Як повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль, люди унаслідок обстрілу не постраждали. У багатоквартирному будинку вибито тридцять шибок. Роботи з відновлення тривають. Відомо, що Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.